Дорогі мої братики, сестрички, я вами всіма пишаюся. Я пишаюся, що я українець. І я зараз їду на передову, но передова моя не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. Знаєте, вся ця війна, дорогі мої, за цим стоїть сатана, демони, біси, які це все організували, які шепчуть людям нажимати на курок, на кнопки і так далі. Це за, за цим всім стоїть дьявол. І це факт. І в що я вірю, дорогі мої? Я вірю, що якщо ми сильно зараз, ну, встанемо в молитві всі, ми переможемо. Тому що спочатку все вирішується в піднебесному. Написано в слові в Біблії, що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. Тобто є, є ті, хто кидають думки людям воювати, вбивати. І вони просто беруть ці думки дьявола, ненависть і так далі. Їх травлять, самі знаєте, як телебачення травило, що ми тут їмо і так далі, дітей, що ми тут безумні і так далі. Люди обдурені просто, і тому вони думають, що вони йдуть спасати. І ми всі бачимо, що, що вони зупиняються і здаються в плін. І знаєте, чому я вірю в ангелів і в духовний світ? Я вам розкажу історію свого життя. В п'ятому класі, дорогі мої, я е, пішов в Сокалі Західний Буг. Це була зима, великий мороз, що аж Західний Буг замерз. І я підійшов близько до берега <clears throat> і е, хотів, ну, постукати льод. І льод заді мене, е, ну, я підслизнувся і попав в ополонку. І я думав, що там е, глибина невелика. І я думаю, зараз встану і це. І коли я встав, я вже, ну, я вже провалився, там було, ну, пару метрів глибини, там якраз був обрив біля берега. Це було в Сокалі. І, і все, я вже винирнув, я вже бився під льод. Льод великої глибини, це нереально вижити. Просто нереально і неможливо мені було вижити. То, що ви зараз чуєте мене, це велике Боже чудо. І я хочу вам засвідчити, що у вас піднялася ця віра, що ангели існують. Тепер слухайте, що було далі. І коли я вже під льодом, течія, розумієте, що Буг мене заніс, п'ятий клас, весь вдітий я. Я, звичайно, що під льодом звернувся, ну, рот я не міг відкрити, але я в думках, всі, все, що в мене є всередині, я так до Бога возвав, кажу: Боже, всередині, спаси мене! І після того, дорогі мої, я пам'ятаю, що я пам'ятаю? Я пам'ятаю ярке світло, яке просто мене осіяло. І що я відчував, дорогі мої? Я відчував мир, спокій, ніякого страху взагалі не було.
І потім я вже нічого не пам'ятаю, я пам'ятаю, що я очнувся там, де я провалився. Тобто ангели мене взяли, з-під льоду витащили, бо мене вже течія занесла дуже далеко. Мене витащили назад, і потім людина, е, рибак якраз оказався з такою великою палкою, щоб мене достати. І от Бог мене спас. І я тому вірю в вели-, велику силу ангелів, тому що якщо б не Божі ангели, не Господь, не, ну, я не возвав до нього, він би мене не спас. Так само і Україна, дорогі мої. Якщо ми зараз возвем, Бог нас спасе. Це, це правда. Це просто велика правда. І ангели реальні, ангели реальні. Я пережив на собі, дорогі мої, повірте. І я зараз їду воювати на молитву, і я прошу про репост, коли вже буде молитва, щоб ми всі встали, підняли руки вгору і молилися. Я включу, я запишу відео молитви, і ми будемо молитися Богу і вірити, що ангели, навіть самі е, воїни, мої друзі, пишуть мені і кажуть: Рома, це просто чудеса, просто чудеса за чудесами. Пулі просто, ну, літають, е, гранати не, не зриваються. Ну, багато чудес свідчать самі воїни, розумієте? Тому слава Богу за Україну, яку він оберігає, знаєте. Тому давайте, е, якби будемо молитися і вірити. В понеділок я вже їду на передову вести хлопцям все, що необхідно, то я вже в наступному відео вам все скажу, що хлопці просять на, в гарячих точках, що їм треба. Це я вже в наступному відео скажу. Але зараз саме головне – встати в молитві, встати в вірі. Я вам засвідчу, що у вас піднялась віра, що ангели існують, вони реальні. І тому я посвятив своє життя йому, я служу йому вже з двадцяти років, мені зараз тридцять дев'ять, вже дев'ятнадцять років, тобто я служу дітям, я вже обійшов десь двісті тисяч дітей приблизно, е, служу безпритульним, годуємо їх, е, спасаємо, Бог спасає від наркотиків, алкоголю, багато вже свідчень, які люди восстановилися. Я посвятив своє життя Богу і раджу кожному з вас посвятити життя Богу, і ви побачите чудо в своєму житті, і ви будете щасливою людиною, і ніякого страху у вас не буде. Я не боюсь нікого, я не боюсь смерті навіть, я не боюсь її, тому що смерть – це для мене надбання. Тому, дорогі мої, давайте до Бога, просто біжимо до Бога. Неважно, якої ти конфесії. Коли мене питаються: Рома, ти якої конфесії? Я завжди відповідаю, всі мене знають. Я православний, католик, протестант. Все. А так я Христовий і все, і більше нічий. Тому, дорогі мої, давайте встанемо. І слава Богу за Україну. Це новий лозунг, який на...
Слава Україні — це потужно, но потужніше, коли ми кажемо «Слава Богу за Україну». А це означає, що Бог прославить Україну, що Бог просто е, злиє свою благодать, свою милість. А є з чим каятись нам, дорогі мої українці. Ми вбили тридцять мільйонів дітей в маминих утробах. Нам є за що каятись. Нам треба Бога просити милості і покаяння. І щоб ми просто пообіцяли Богу, якщо Він нам поможе виграти в цій війні, щоб на, е, щоб влада прийняла закон, щоб не вбивали. Просто дітей не вбивали, щоб не було офіційно дозволено, бо це прокляття для нашої країни, дорогі мої. Може, хтось десь окремо, але це вже не буде е, державний, ну, на всю Україну прокляття, коли дозволено вбивати дітей. тридцять мільйонів, дорогі мої, дітей вбито в маминій утробі. Пролита невинна кров дитяча. Нам є за що каятись і Бога просити просто: помилуй, Господь, Україну і спаси. І ми обіцяємо тобі, будемо старатись зі всіх сил виконувати твої заповіді, а твої заповіді говорять: не вбий. Це означає не вбий. Зараз у нас інша ситуація, да, на нас наступають, ми захищаємося, ми не нападаємо. Ну, тому така ситуація, що я не то, що не кажу, що не захищатися, але нам треба зараз Божа милість і Божа сила. Хто зі мною згідний, репост. І наступне відео буде молитва.